Європейська практика свідчить, що публічні дебати, в основі яких лежить принцип рівності, змагальності та незручних запитань від містян, це найкращий спосіб розповісти про свою діяльність людям.
Я викликаю на дебати Миколу Трохимовича Федорука в прямому ефірі з дзвінками від людей. Не так, як зараз роблять у нас наші депутати Верховної Ради, без дзвінків йдуть на ефір. В прямому ефірі, щоб люди мали можливість задати питання. Я розумію, це будуть і незручні запитання для всіх, але люди мають знати, кого обирають.
Представники нинішнього уряду камікадзе, замість того, аби виконати свою обіцянку провести реформи в Україні, витрачають мільйони гривень на політичну рекламу. Водночас продовжують бідкатися браком грошей на підтримку української армії.
В той час, коли у нас в країні піднімаються ціни на ліки, на продукти харчування, на комунальні послуги, у нас тільки одна партія, Народний фронт, витрачає на телерекламу в тиждень 90 мільйонів гривень. У мене таке відчуття, що вони прилетіли з іншої планети, що вони не знають, які проблеми у людей. Витрачати 90 мільйонів гривень в тиждень на рекламу в такий час, коли можна підняти людям пенсії. І ми шукаємо гроші, де знайти дотацію перевізникам для того, щоб соціальні проїзні працювали. У нас немає коштів доробити вулицю Богдана Хмельницького, провулок ентузіастів. Знаєте, всі чекають чомусь, ніхто нічого не робить.
Деякі народні депутати з Bukovina не гребують державними коштами, користуються держмайном, транспортом, пільгами, але за роки депутатства жодного законопроекту не запропонували.
І Фіщук, і Федорук пенсійного віку, а мінімальна пенсія в Чернівцях, о, в Україні, я вибачаюсь, 948 гривень. Я би хотів, щоб ці люди прожили місяць на 948 гривень. Як можна прожити за 948 гривень? Чомусь це нікого не цікавить. У нас відміняють соціальні проїзні, нікому до цього немає діла. Ціни ростуть щодня.
А проблем у місті чимало. Вони, до прикладу, могли б залучити додаткові гроші для розвитку Чернівців, вирішити питання міського аеропорту, розбитих доріг та проблеми футбольного клубу «Bukovina». Наталя Гатеж, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.